В Україні триває епідемія смертності на автошляхах. З початку року тільки на Одещині сталося близько восьмисот Д Т П, у яких загинуло тридцять вісім людей, понад вісімсот п'ятдесят травмовано. У місцевому управлінні ДАІ найбільше нарікають на водіїв та перехожих, мовляв, ігнорують правила дорожнього руху. Місцеві жителі ж резонно зауважують, що не заборонено, те дозволено. Вказують на ділянки автошляхів без розмітки, з пошкодженням або й зовсім відсутніми знаками. Ми з'ясували, зараз на дорогах загального користування встановлено понад дев'ятсот п'ятдесят тисяч дорожніх знаків, більше на автошляхах першої категорії. Вони дублюються на розділювальній смузі та на узбіччі. Щороку застарілі знаки замінюють на нові.
Ми щорічно міняємо близько п'ятдесяти тисяч знаків, причому до десяти тисяч, на жаль, або викрадають, або пошкоджують несвідомо, я б сказав, особи. Це впливає на безпеку руху. І це є проблемою для дорожників, для дорожнього господарства.
Зараз жодне державне підприємство в Україні не виробляє дорожніх знаків, кажуть в Укравтодорі. Ліцензії на повний цикл мають лише п'ять-сім приватних компаній. Євген Кучеренко – комерційний директор одного з таких підприємств. Тут щодня виготовляють близько півтори сотні одиниць знакової продукції. Продають від ста п'ятдесяти до шестисот п'ятдесяти гривень за штуку, залежно від об'єму та розміру. Якість згідно зі встановленими державними стандартами. Український там тільки метал, фарба та плівка з-за кордону. Виробництво знаків не таке вже й просте. Оцинкований лист металу ріжуть на спеціальному верстаті, потім обробляють спеціальним полімерним покриттям, щоб не було відблисків на сонці.
Після того, як знак погнули та зробили спеціальні отвори, його фарбують. Потім його відправляють до спеціальної сушарки, де при температурі сто дев'яносто градусів заготовку сушать. Весь процес триває двадцять п'ять хвилин.
Сам знак состоит из листа металла, подготовленного изначально, светоотражающей пленки. По ГОСТу она должна быть инженерного типа и по светоотражению будет не ниже, чем пятьдесят кандел. А после этого на светоотражающую пленку клеится светофильтр, это полупрозрачная пленка разных цветов, для того, чтобы уже нанести саму аппликацию на знак, и комплектуется крепежом под столбы.
Придбати автодорожній знак може кожен охочий, проте на його встановлення потрібно отримати дозвіл у Державній автомобільній інспекції.
После того, как все необходимые документы они получают, потребитель может уже установить свой знак. Или сам устанавливает, либо же просит то же самое ГАИ, чтобы оно установило его.
Втім, сама ДАІ не завжди правильно встановлює дорожні знаки, провокуючи водіїв порушувати правила.
Жителі ось цих будинків на Повітрофлотському проспекті, що у Києві, не можуть потрапити у свій власний двір на автомобілі, адже за правилами дорожнього руху їм це забороняє дорожня розмітка та ось цей знак.
Заїхати з іншої сторони вулиці також не вийде, заважають дорожній знак та розмітка. Інколи працівники ДАІ виписують водіям штрафи на суму у понад чотириста гривень.
Термін експлуатації сучасних автодорожніх знаків від семи до дванадцяти років. Приміром, знак пішохідного переходу роблять з плівки алмазного типу. Вночі його видно за чотириста-п'ятсот метрів. Ця технологія уже давно випередила державні стандарти. Аби зекономити кошти, деякі підрядники цим користуються.
На сегодня в Украине действует стандарт, э, который предъявляет достаточно низкие требования к световозвращению знака, к его видимости в ночное время и к долговечности. Например, по стандарту гарантийный срок эксплуатации знака составляет один год. Это очень мало.
Встановлення автодорожніх знаків ще має багато різних нюансів. Сьогодні ми розповіли тільки про деякі з них. Про решту в наступних випусках.